Коротше, народ, зараз будемо перевіряти, що світе лучше: білед лінза або лед лампа. Давайте почнемо зі звичайної лампочки лед лампи на сто ват у лінзі. Дивіться, вмикаю ближнє світло фар. Ось таке ближнє ми маємо, ну досить, в принципі, неплохо. Лінза нова. Враховуйте це, що там нічого не вигоріло, лінза нова. Ну, досить непогано, я б сказав, дивіться. З таким світлом вже можна нормально рухатися, в принципі. А це в нас білед лінзи. Білед лінза отака ось. За чотири п'ятсот. Модель чотири п'ятсот. Дивіться, вмикаю ближнє світло фар. То, ну тут же другий рівень, народ, дивіться. А от, о, подивіться, яке там п'ятнишко таке. Давайте порівняємо, дивіться. Оп. Дивіться, ось так. Ну, щоб було видно, щоб ви розуміли. Ось справа це звичайна лед-лампа у лінзі, а це білед лінзи за чотири п'ятсот. Народ, ну. Дивіться. Вмикаю дальнє. І там, і там. Що я можу сказати? Воно світить непогано. Воно світить непогано, як і отут, але ближнє мені подобається все ж таки у білед лінз, отут ближнє набагато краще. Дивіться, яка залівка. Ну, шикарно воно світить отут ближнє. Отут, в принципі, нормально, нормально, але бачите, як ось є моментики такі. А зараз я вимкну білед лінзи. Давайте отак, оп. Ну. Коротше, давайте так. Це і був тест для того, щоб ви розуміли, в чому різниця між лед-лампами у лінзі і білед-модулями. Ну, в принципі, по вартості плюс-мінус однаковими. Я б що сказав? Я б сказав, що я б собі все-таки поставив білед лінзи отакі. Лампи міняти тут не треба, тут білед чіпи стоять, білед модулі, бачите, там плата. Все серйозно зроблено. Тут звичайна лампочка воно стоїть, відбивач, ну і, звичайно, така лінза. Дивіться, скільки місця це все займає. Плачки, оце всі діла, проводка і так далі. Тут воно все, пішло воно плюс-мінус, там ближнє, дальнє і так далі. Ну що, народ, скажіть, що вам краще, що вам більше сподобалось?